Найголовніше для нас, щоб боролися за всіх, бо в нас немає ем, такого розділення, якщо безвісті, то безвісті, якщо полон, то полон, якщо засуджений, то засуджений. Ні. Ми боремося за всіх захисників і на кожній зустрічі, на, ну, на поїздках до, там, до закордону або до інших структур ми піднімаємо ці питання. Найголовніше в нашій організації бути родиною і боротися за всіх.
Мабуть, в Україні немає людини, яка не чула про бойові дії Збройних сил України в прикордонній Курській області Російської Федерації. Вони спрямовані на відтягнення російських сил та створення буферної зони. Нам пояснювали, що Курська операція дала змогу перемолоти угрупування ворога, яке вже готувалося до наступу на Сумщині і Донеччині. За понад рік бойових дій карта зазнала значних змін. А ще ця операція, на жаль, принесла горе і невизначеність у багато українських родин. Бо хоч точних цифр у час війни ніхто офіційно оголошувати не буде, але саме внаслідок цих бойових дій на території воїна наші воїни потрапили в полон. Або навпроти їхнього прізвища в офіційній документації з'явився цей страшний рядок «зниклий безвісти». І моя перша гостя Марина Окраїнець, голова правління громадської організації «Об'єднані Курщиною», що, як зрозуміло, до неї входять рідні зниклих безвісти, полонених та засуджених на Курському напрямку. Доброго вечора, Марина, дякую, що ви з нами. І найперше, будь ласка, розкажіть вашу особисту історію, що, мабуть, була одним зі стимулом до створення цієї громадської організації.
Доброго вечора. Я вдячна за запрошення. Ми є громадською організацією «Об'єднані Курщиною». Розкажу, як це починалося і як ми об'єдналися. Коли зник мій чоловік, був розпач, було нерозуміння, що робити. Проходив час, ну, я зрозуміла, що своїми силами зробити важко, коли ти сам і не знаєш, ну, нічого, бо раніше ти з цим не стикався. Почали об'єднуватися ми з родинами, мамами, жінками, сестрами в таких самих статусах, в статусах безвісті, полону. І почали боротьбу. Потім ми вирішили для того, щоб, ну, ми вирішили бути офіційно організацією, бути присутніми на всіх зустрічах, які стосуються безвісті зниклих, полонених і засуджених. Коли проходив час, наших рідних почали судити на великі строки, незаконно. І ми зрозуміли, що нам потрібно стукати в усі двері і, ну, просити, щоб наших рідних звільняли. Тому об'єдналися мами, дружини та сестри безвісті зниклих, військовополонених та засуджених.
Я читала, що до вашої організації відкрита реєстрація на вхід. Хто туди може потрапити і що для цього потрібно?
Туди можуть потрапити родини безвісті зниклих, військовополонених та засуджених, заповнюючи анкетування, прозоро повністю, дотримуючись всіх правил, там, ну, там все чітко написано, як потрапити. І найголовніше для нас, щоб боролися за всіх, бо в нас немає ем, такого розділення, якщо безвісті, то безвісті, якщо полон, то полон, якщо засуджений, то засуджений. Ні. Ми боремося за всіх захисників і на кожній зустрічі, на, ну, на поїздках до, там, до закордону або до інших структур ми піднімаємо ці питання. Найголовніше в нашій організації бути родиною і боротися за всіх.
От, власне, я прочитала, їхня свобода – наш обов'язок. Знайти безвісти зниклих та повернути полонених. Ми рідні, які чекають гідно і роблять неможливе, щоб повернути кожного з проклятої землі Курщина. Якщо можна, розкажіть про основні напрямки от з того часу, як ви об'єднались, що і як ви робите, куди стукаєте.
Ми <clears throat> пишемо звернення на зустрічі. Дякувати Богу, нас чують, нас чують, нам допомагають. Ми кажемо конкретні наші проблеми в цьому напрямку, бо це є територія ворога і, ну, на жаль, нам можуть допомогти тільки, ну, якщо ми кажемо про цей напрямок, бо ми самі знаємо, що ворог лютує. Ми були за кордоном, не так давно ми приїхали з-за кордону, де подали списки до Папи Римського та до кардиналу.
е, за наших рідних, е, за безвісті зниклих, полонених та засуджених, і не всіх підтверджених, е, ще Червоним Хрестом.
Розкажіть трошки більше про цю зустріч, ваші враження, чи вас почули, чи до вас дослухалися, з ким, крім Папи Римського, вам ще вдалося поспілкуватися?
Е, Зустріч пройшла чудово. Е, Ми самі, якщо чесно, не вірили, що, е, взагалі ми туди можемо попасти і що нас почують. Але, е, нас почули. Е, Зустріч пройшла дуже тепла, е, дуже, <clears throat> дуже продуктивна. У нас є результати з цієї зустрічі. Е, Я скажу так, е, там, де ми були, е, нас дуже цінують, нас дуже, е, зараз я скажу вірно як, нас дуже поважають як українців. Е, Всім було цікаво запрошеним, е, гостям з різних, е, ну, з різних взагалі держав. Вони підходили і питали, не знаючи мови, вони запитували, що ми тут сьогодні робимо, хто ми. Е, В нас був прапор України, який я наділа на собі на плечі, і дуже багато побачило, що ми українці. Е, Також були перекладачі, які розповідали, що ми є дружинами, мамами, які сьогодні приїхали за с-, боротися за своїх рідних. Е, Окрім папи, у нас була зустріч, е, з кардиналом, це заступник папи Римського, який, е, також, е, був долучений до цієї проблеми. Е, Він, е, я не була присутня на зустрічі, були присутні мої дівчата, е, мої посестри, я можу сказати так, відкрито, це люди, які, е, повністю допомагають, навіть коли дуже важко. Е, Вони були присутні на зустрічі у кардинала, де також змогли, е, донести проблему Курського напрямку. Наразі в нас є позитивні результати.
Повернені з полону. Я бачила, що допомога їм теж частина роботи вашої громадської організації. Що вона включає? На чому ви зараз зосереджені?
М, У нас є звільнений, е, з Курського напрямку. Е, Зараз йому <clears throat> надається допомога в усьому, там, в оформленні документів, якщо щось там, ну, якщо людина не знає, бо вийшовши з полону, е, ти не знаєш там всіх моментів. Е, Також ми звертаємося до структур, якщо є проблеми, е, з цим питанням таком, також допомагають, е, полоненим, звільненим. Наразі в нас звільнений захисник, який має проблеми зі здоров'ям, і йому потрібні операції, протези. Ми робили збір від нашої громадської організації для нашого хлопчика. Ми домовлялися з волонтерами про надання протезу. Також ми робимо ярмарки від громадської організації і збираємо кошти. Це була наша перша ярмарка. Плануємо робити і далі. Ми збира-, зібрали двадцять одну триста для звільнених військовополонених і збираємося допомогти з цих коштів тим, кому вони потрібні. Ми не розділяємо Курський напрямок звільнених чи ті, хто звільнилися з інших напрямків. Ми стараємось, ну, допомогти всім. І для нас дуже велика <clears throat> є радість, коли ти обіймаєш звільненого і знаєш, що він пройшов жахіття, обіймаючи його, ти, ну, знаєте, в тобі відкривається друге дихання. Боротися за всіх, хто ще там.
Боротися за всіх, хто там, це і акції нагадування про те, що полон вбиває. Ви робите, долучаєтесь до них постійно. І розкажіть, як часто, де, як реагують люди на те, що відбувається? І е, ще чим, на вашу думку, можемо допомогти в цій роботі ми, цивільні, які теж бажають перемоги і повернення наших захисників і захисниць?
Акції ми робимо по нашому напрямку. Зараз не так часто, тому що, ну, є такі належні проблеми або зустрічі, які, наприклад, ну, ми розуміємо, що поки що акції там ми не можемо зробити. Робили ми акцію в Києві не один раз. Також доєднуємося до акцій в містах України, де приймаємо участь, але ми не висвітлюємо своїх рідних задля безпеки і, ну, щоб не нашкодити, ми цього не робимо. Як реагує на нас суспільство? По-різному. Хтось не розуміє, що йде війна. Просто якщо йде акція, багато людей можуть підходити, підходить дуже багато військових, бажають нам дочекатися. Приєднуються військовополонені звільнені, які також нам дають гарний такий, гарну установу того, що треба чекати і дочекаєшся, і боротися за кожного захисника.
Е, ну, я, я не знаю, як сказати. Суспільство хтось розуміє, а хтось ні. Розуміють найбільше люди, які розумі-, яких рідні на війні. Ці розуміють. Е, якщо, ну, є люди, які проходять повз, е, навіть на ярмарки були дуже багато людей, які, ну, коли ми казали, хто ми є, що ми є дружинами, мамами, сестрами, багато людей не реагувало, а хтось підходив, обіймав, навіть там нічого не купуючи, просто клали гроші і йшли. Якщо чесно, на суспільство ми зараз не звертаємо уваги, бо ми розуміємо, що до людей, ну, достукатись ще важко.
Марино, <clears throat> я вам безмежно вдячна за долучення до ефіру, за все те, що ви робите, і побажання одне – спільної перемоги, визволення бранців, щоб ви воз'єдналися з людиною, яку любите, і повернулися на вічний спочинок у рідну землю всі, кого вбила Росія. Дякую вам і перемоги нам.